Всім привіт, друзі! Вітаю вас. Є сумні новини, але ж новини щодо Сумщини. Оборона Сумщини коштує зараз Збройним силам, на жаль, надто дорого. Утримання Сумської області дається українським військовим більшими втратами, ніж це було б необхідно. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Протягом півроку, ви знаєте, поки Збройні сили тримали позиції на території Курської області в Росії, солдати очікували, наші солдати, що за цей час будуть підготовлені надійні оборонні рубежі вже на українському боці кордону. Ви знаєте, що цього не було зроблено, на жаль, після хаотичного та виснажливого відступу вони повернулись на позиції з застарілими окопами, які не захищають від дронів. В деяких випадках військові змушені рити укриття вже під ударами. Також, за словами самих бійців, райони, де зараз наступає армія РФ, вони не були заздалегідь заміновані. Друзі, хто за це буде відповідати? Що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Також видання посилається на українських військових, повідомляє, що в цьому напрямку російське угрупування налічує близько 50 тисяч, що втричі перевищує чисельність українських сил. Тобто ситуація на Сумщині показує також типову тактику російської армії. Вони тестують слабкі місця по всій лінії фронту, потім завдають основного удару там, де знаходять пролом. Ось такі, друзі, сумні новини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Також хочу анонсувати, завтра о 10:00 по Києву буде цікавий випуск на моєму каналі. Побачимось, до зустрічі.